Бельгійські та німецькі вівчарки, лабрадори, а також різеншнауцери та курцхаари. Це породи собак, які працюють у кінологічних підрозділах України. Впродовж чотирьох днів вони атестуються на полігоні рятувальників у селі Гаї на Роменщині. Стартувала атестація п'ятого липня. Які випробування проходили там сьогодні, розкаже наша Юлія Ніколаєва.
Ко мне. Лежать. Или сидеть, ладно. С вами все в порядке? Ну, спасатели прибудут с минуты на минуту. Рядом. Идем.
Атестують собак на пошук людей під завалами. Тварини мають на це п'ятнадцять хвилин. Є собаки, які виконують завдання швидше.
Благодарю за красивую работу. Взаимно.
Єгор Піддубний разом з різеншнауцером Тамарою отримали дев'яносто дев'ять балів із ста можливих. За словами чоловіка, його підопічна невибаглива.
Любить те, що їм я. Тобто там, може, може суші, може піцу, тобто є такі, такі моменти. Так, виключно вона харчується кормом, іноді там коров'ї шлунок, тобто такі шлунки курячі, ну, якісь супові, супові набори, тобто без, без костів, без кістки. Ну, в принципі, все. Моркву любить. Це моя собака з народження її. Тобто я її брав ще з цуценя. Їй зараз три з половиною роки. Займаємось ми, ну, завалом десь, ну, близько півроку.
Ольга Сорокіна із дворічною бельгійською вівчаркою Зої на таких випробуваннях вперше упорались на дев'яносто вісім балів.
Ми майже рік разом працюємо. Ми працюємо у техногенному завалі з пошуку людей. Також виконуємо вправи зі слухняності. Ми на вихідних разом, тобто вона мені як дитинка. <laughs> У мене є діти, але це третя дитина.
У лісі кінологічні служби тренуються шукати людей, які загубилися. Тут собаки повинні не лише знайти, але й керувати своїм голосом, доки не прибуде допомога.
Німецька вівчарка Джоконда. Вона у нас ще молоденька, і півтора року. Це її перший самий виступ. Ще вона ніколи ніде не виступала, це перша спроба. Тобто в пошук вона включається добре, керується вона добре. Ще потрібно працювати нам над... Колосатиса залишається добре, але над тривалістю подачі голосу. Ну, це вона ще молода, це треба просто напрацьовувати, тому що темперамент пре, а витримки ще не вистачає. Тобто вона ще має включитися в таку стабільну, спокійну роботу. Це з часом прийде, з досвідом.
Кожна тварина має свою спеціалізацію. Загалом же вони проходять іспити на пошук людини у техногенному завалі, у лісі, на слухняність та спритність.
Да. Значить, у нас е, <clears throat> визначено трьохступеневий рівень підготовки пошуково-рятувальних собак. Це є початковий рівень В, і далі рівень А і рівень Б.
Кожен рівень він має свою складність. От, якщо при рівню А пошуково-рятувальна собака шукає двох постраждалих в техногенному завалі чи в природному середовищі в лісі, то, наприклад, на клас Б вже збільшується площа території, де здійснюється пошук, і збільшується на один соответственно. Тобто він вже шукає трьох постраждалих.
Проходять атестацію собаки раз на рік. Цього року на Роменщині зібрались п'ятдесят чотири службові собаки, які представляють тринадцять кінологічних служб. Іспити для кінологів та їх підопічних завершаться завтра. Тоді ж і визначать переможців.